От. Усім привіт. У нас опять похолодання. Свинки зараз всі на вольєрі. Воду вже почав їм на вулиці давати, он дав те корито. Так, ну що ти сітку розбираєш? Чекай. Все, чекай. Свинки вже не хочуть всередині бути. Вже по вольєрі ходять. Вон даємо кукурузки, як завжди, дополнительно понакидав. От бачите, не знаю, чи це видно. От ходять, гризуть кукурузку. Наша киця Мура зайшла до свиней. <laughs> Ох! А що, сама залізла, сама вилазь. <laughs> Що? <laughs> Давай заберу. Ай ти, Мурка. Залізти знаєш, як вилізти не знаєш, да? Ладно, підемо подивитися, що там наші нутрії роблять. От нутрії їдять сухий корм. Сьогодні їм просто дав там мішанку. Пшеничка, ячмінь. От далі, бачите, кукурузу кинув. От лівша, бачите, <laughs> лівою їсть опять. Посередині між жовтою і чорною. Не думав, що нутрії теж можуть бути так, як людина. То правою, то лівою їсть. Ну, настояща лівша. Так, все у нас добре. Живуть сім'єю. Жовтого самця кинув, ось добув. До другої самочки, щоб він її случив. Там, де в мене одна осталася. Отака кольора, не знаю, натуральний такий колір. От у них все добре, спокійно. Зараз ще ті кину кукурузки, бо сухий корм вже дав. Ось це наша ця самочка, що одненька осталась. Он дай кукурузку, кинув сухий корм. От вона тут сидить днями, вночі виходить тільки поїсти. Цілий день так і тут і сидить. От. І подивіться, що цікаво, як вона ходить кругами. От бачите, стежечка така зроблена. От. Надіюсь, добре видно. От бачите, які сліди. От так вона ходить кругами.
Знаєте, це як хто охотник, то розуміє, як там бобер ходить, чи видра. От вони таку стежку роблять і все время ходять в одному тому самому місці. От тут, бачите, тут все ж те саме. Так, ось наша молодіж. Що в них там з кормом робиться? Так, корму хватає. Це добре. От кабанчик, бачу, вже такий, що пора вже їх кастрирувати. Щось відтягував, бо були холода, зараз вже потеплішало, будемо вирізати. Ну, опять щось той кашляє, його вже проколював, а той самий менший в углу. Все одно кашляє, ще раз наче проколем. Так, а що в них з водою? От, а водичку випили. Зараз дамо ще водички їм. От бачите, як пити захотіли. А ось моя в'єтнамська свинка, о, вже злучена. От, і біля неї кабанчик. Він, правда, він такий родився був, я не знаю, навірно, менший, ніж в'єтнамське порося. Мені сказали, його візьми, там його собакам отдай. А я пожалів щось, думаю, ну, живе существо, як не як. Але дивіться, виріс до розміру нормальної в'єтнамки. Довго, звісно, ріс, але, як кажуть, гріх на душу не брав. От бачите, такий вже неї животик. Оце, кстати, як ці охотники приїжджали, то вони кажуть, візьми цю нашу свинку, а та, що зараз моїм кабанчиком. Та й кажуть, віддай нам її, а собі ось це візьми цю нашу. Тебе, каже, хряк її случить, та й будеш мати. Я кажу, ні, ні, кажу, ось так ваша, кажу, хай вона буде вам. Кажу, хряк її случе, та й заберете. Та й там в лісі, де хочете, випускайте. Кажу, а моя хай, кажу, мені приведе. Ось така парочка. Поки що наша його до себе не підпускає. От в мене теж ось є тут дві свинки, вони в різних клітках от такого возраста. Я думаю, вже їх на вольєр до остальних випущу. Там їм свині нічого не зроблять, там і територія велика, є де втікти. Та й хай там бігають на вольєрі. Там лучше, ніж тут в цьому холодильнику.
Ой, наш краснопоясий вже теж просить собі свинку, да? Якщо відео сподобалось, ставте лайк. Всім пока, всім до зустрічі.